Привіт, мої любі стрільці! Мене звуть Viktoriia Pazhyna, і сьогодні я підготувала для вас місячний таро-прогноз на червень. Місяць обіцяє бути переломним, глибоко трансформаційним і водночас багатим на плоди, якщо ви зможете розібратися у своїх почуттях і виборах. А далі ми розглянемо трошечки детальніше. Загальна енергія місяця у нас дев'ятка пентаклів. Це в нас карта самодостатності, плодів попередніх зусиль та задоволення собою. Ви входите у ту фазу, де задоволені, задоволені собою. Ви можете дозволити собі більше свободи, краси, комфорту, особливо, якщо ви добре працювали раніше. Цього місяця буде якась винагорода. Але якщо випала ця карта, то значить прийшов час нагородити себе. Ви це можете зробити самостійно. Пам'ятай, що ти твоя найкраща інвестиція. Пишайся собою і балуй себе. Далі ми переглянемо роботу та реалізацію. І тут у нас карта страшного суда, яка говорить нам, що очікується якийсь дуже важливий перехід, якесь доленосне рішення або повернення до справи, яку якось давно відкладали. Це також може бути якийсь момент кармічного підсумку, тобто ви отримаєте те, що заслужили. Вже час вийти на цей новий рівень. Це карта, коли оця бабочка, кокон відкривається і нарешті виходить ця бабочка гарна, красива і проявляється у світ. І так само, стрільці, ваш потенціал чекає, щоб ви вже його активували. Не зволікайте, прийшов час проявлятися у роботі та реалізації. А далі у нас йдуть стосунки та емоції. І тут у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про період очікування та плодотворної праці. Можливо, ти не бачиш результатів одразу, але процес триває, і над стосунками треба попрацювати, прикласти якісь зусилля, зі свого боку проявитися, тобто трошечки терпіння, емоційної стабільності і довіри до часу.
І тоді у стосунках у нас все буде добре. По цій карті ми можемо навчатися будувати стосунки, ми можемо звернутися до спеціалістів, можемо прямо ось так матеріально скласти план або піти на якесь навчання, типу, як покращити стосунки і покроково працювати. Це така карта монотонного труда, але який дасть якийсь класний результат. Далі у нас здоров'я тіла, енергія. І тут у нас п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить, що можливе таке почуття, відчуття енергетичної вичерпаності. Є потреба у підтримці, турботі і теплі. Не ігноруйте сигнали свого тіла, особливо це сигнали спини, опорно-рухового апарату та імунітету. Сходіть на масаж, зверніться до лікаря, зробіть якийсь чекап або просто виспіться та прийміть вітамінки. Ну, тобто ваше тіло потребує тепла і ніжності, піклування про себе. Можливо, ви давно йому не приділяли час. Тому зараз у червні обов'язково треба дати собі це піклування і тепло. Виклик червня для стрільців – це карта закохані. Закохані – це у нас вибір. Вибір може бути різний. Це може бути як якийсь любовний трикутник, може бути внутрішній конфлікт, вибір між розумом і серцем. Також ця карта говорить про невпевненість, якісь коливання, страх зробити неправильний вибір і оце мітання між двох вогнів. Найкращий вибір – це той, у якому є любов до себе, там, де ви не втратите себе. Тому обирайте серцем те, що підказує вам ваше серденько. А підтримка місяця у нас у десятці пентаклів. Десятка пентаклів – це наша родинна система, це близьке коло, якась фінансова опора та, можливо, старше покоління. Це може бути як матеріальна підтримка, так і цінність роду, якась спадщина або стабільність, просто стабільне спілкування. Ви знаєте, що за вами є ваш рід, і це дає таку опору і ґрунт. Зверніться до свого роду, до своєї родини, до коренів та перевірених людей. Саме там ваша сила.
І порада на місяць у нас місяць. Місяць у нас говорить, що не все буде очевидним, і інтуїція, ваша інтуїція, ваш головний навігатор. Саме червень може бути сповнений якихось знаків, снів, якихось підказок довкола, і вам дуже варто звертати на них увагу. Там ви можете побачити якісь знаки. Можливо, саме це відео, наприклад, стане для вас знаком того, що прийшов час реалізуватися і проявитися в цьому світі. Скористайтеся цим знаком, прислухайтеся до себе та уникайте усіляких ілюзій і обману. Якщо ми підсумуємо, то червень говорить про те, що твої досягнення вже на поверхні, вже ось щось визріває і скоро проявиться у світі. Звісно, не все буде гладко, і буде питання з вибором, і через це може бути якась емоційна нестабільність і глибокі переосмислення, але ж вони дадуть крутий результат. Опора твоя – це твій рід та твоя родина. І, звісно, довіряй інтуїції і то прислухайся до себе, і тоді все буде добре. Стрільці, вітаю вас з початком літа, бажаю дуже приємного червня, скористайтеся всіми можливостями, які дає вам Всесвіт. І до нових зустрічей. Пока-пока!